У нашому травневому гіді самі надихаючі статті та цінні поради про те, як облаштувати гардеробну, грамотно планувати простір і отримувати задоволення від прибирання, як бонус корисні ідеї утеплення лоджії, цікаві варіанти організації кухні вітальні і проект апартаментів в панельному будинку, а ще корисні лайфхаки від ікеа і кращі способи прикрасити дачу непотрібними речами. один. Як облаштувати кухню-вітальню. десять кращих прикладів на in my Room. Питання організації суміщеної кухні вітальні виникає як у власників малогабаритних квартир, так і у власників великих будинків. Відкритий простір у вигляді так званої громадської зони сьогодні актуально, як ніколи, якщо ви перебуваєте в пошуках натхнення. Ми зібрали для вас всі геніальні ідеї, від символічної бібліотеки до релакс-зони з каміном. два. Як перенести мийку на кухні. п'ять корисних порад. Багато хто вважає, що зрушити раковину з законного місця в кутку без допомоги фахівця майже нереально. Одних лякає перспектива нескінченних погоджень, інших – підводні камені в підводці комунікацій до нової раковині. Насправді можна діяти сміливо. Кілька важливих рекомендацій допоможуть подолати будь-які труднощі. три. Як вичавити максимум з тридцяти квадратних метрів. Приклад з Києва – облаштувати в типовій однушки площею тридцять квадратів сучасний інтер'єр з повноцінним і ізольованим спальним місцем і гостинною вітальні. Завдання непросте, однак хлопці з бюро Brainstorm прийняли цей виклик. Демонтаж стіни між кухнею і вітальнею і зведення скляної стіни в спальній зоні стали лише початком дизайнерських експериментів. Цікаві рішення в цій квартирі на кожному кроці. чотири. Як полегшити процес прибирання. сім секретів Мері Кондо. Минулої осені японка Мері Кондо випустила бестселер про мистецтво правильного прибирання. Серед найбільш незвичайних порад отримувати задоволення від наведення чистоти і сортувати речі в шафі за кольором. Якщо ви ніяк не можете змусити себе забиратися скрізь і відразу, не турбуйтеся. Такий метод боротьби з брудом і пилом Кондо все одно не схвалює. п'ять. Як оформити дачу непотрібними речами. двадцять ідей декору. З недавніх пір економити, дружити з природою, займатися ручною працею і нічого не викидати стало модно. Ідей щодо вторинного використання непотрібних речей тепер набагато більше. Перетворити дачу в творчу лабораторію легко, на допомогу прийдуть використані покришки, непотрібна люстра і звичайні чашки. Хендмейд історія у вашому виконанні починається прямо зараз. шість-десять помилок при утепленні лоджії, про які ви повинні знати. Самостійне приєднання і утеплення лоджії. Ціла історія зі складними технологіями і морем паперової тяганини. Результат теж часом непередбачуваний. Після всіх праць з-під скління раптом починає випирати стіна або ручки вікон виявляються занадто високо. Так що перш ніж приступати до роботи, відкрийте нашу інструкцію, вона буде дуже до речі. сім. Як побудувати гардеробну в квартирі.
чотирнадцять головних нюансів нам, жителям типових міських квартир, весь час здається, що гардеробна – це недозволена розкіш. Проте якщо вона спланована з розумом, то заощадить дорогоцінні сантиметри і скоротить час на вибір одягу. Разом з дизайнером Катериною Поповою ми дізналися, як правильно організувати гардеробну на лоджії за узголів'ям ліжка і ще в парі цікавих місць. вісім. Перетворення типової троячки. Проект без перепланування, як виховати вишуканий смак, помістити себе і спадкоємців в обстановку в класичному стилі. Автор цього проекту Лідія Большакова сумнівалася, наскільки класика буде доречна в маленькій трійці з низькими стелями, але після того, як почав вимальовуватися інтер'єр в ніжних бежевих тонах, з каміном у вітальні і будуаром в теплій лоджії, стало ясно, є кілька прийомів, які допоможуть перетворити будь-яку малогабаритку в філію Віндзорського замку без перепланування. дев'ять. Як відрізнити грамотне планування від поганої професіонала спеціально для in my Room дизайнер інтер'єру Ольга Курчакова розповіла, чому велика площа – це не привід вміщати в квартиру десяток кімнат, а можливість зробити три або чотири кімнати просторими і зручними для життя. А ще наочно пояснила нам, як відрізнити хороше планування від поганого і на що треба звертати увагу, аналізуючи виданий дизайнером проект. десять. Є ідея-є ікеа, двадцять п'ять блискучих лайфхаків для вашого будинку. Меблі ікеа люблять у всьому світі за дизайн за доступними цінами. Трохи фантазії і бестселери ікеа стануть ще практичніше, заощадивши не один квадратний метр квартири, а ще допоможуть у вирішенні найбільш животрепетних проблем. Наприклад, чим замінити сидяче підвіконня, де зберігати дитячі іграшки і як не за призначенням використовувати картинні рами.